Ми зібрали дружин, і виявилося, що 90% дружин не знають ні назву частини, не знають ні в якому підрозділі, не знають командира. Тобто, в разі чого вони не знають, куди звертатися. Те, що вони не одні, що є підтримка, і в разі чого вона може спочатку звернутися до цієї спільноти для вирішення цього питання, і тільки потім турбувати чоловіка. Підрозділ – це сім'я. Якщо військовослужбовець впевнений, що вдома все добре, то, звісно, його вся концентрація на виконання бойової задачі. Я старший солдат Дара Фугалевич, помічник військового капелана військової частини, а також я займаюся психологічною підготовкою новомобілізованих військовослужбовців при навчальному центрі імені Ніколаса Двейна Меймера. Це був поклик. Я зрозуміла, що кожна допомога зараз дуже важлива в будь-якій сфері військового життя. Я прийшла як перекладач, і спочатку я допомагала в навчальному центрі, а потім я почала допомагати в відділі морального забезпечення. Познайомилася з психологами, вивчила досвід країн західних і там натрапила на інформацію, де чітко було описано група готовності сімей. І я зрозуміла, що даний досвід треба переймати, і вивчала його. Група готовності сімей – це така спільнота, вона покликана для допомоги комунікації та поінформованості між військовослужбовцями, їхніми членами родин, керівництва підрозділу і також залучення ресурсів, які є у громад. Вони можуть бути, ці групи, відкриті, закриті. У нас вони відкриті для того, щоб ми залучали все нових і нових членів, для того, щоб познайомитися, вивчити потреби і закрити їх. Тому що на всіх етапах розгортання, циклу розгортання у військовослужбовця є багато цивільних питань, які залишилися відкритими. Для того, щоб він був ефективним на полі бою, ми потребуємо того, щоб вивчити це і допомогти. Група готовності сімей – це не тільки про психологію. Група готовності сімей – це про соціальну і психологічну складову. Це, наприклад, коли у вас немає дружини, у вас є батьки, і ви стоїте перед вибором, виходите на бойові, а з ким залишити батьків? Наприклад, не дай Боже, вони хворі.
Вам потрібен хтось, хто допоможе вам знайти ресурси, щоб закрити це питання. Це про готовність сімей, це про роз'яснення, що відбувається, коли військовослужбовець виходить, що відбувається з ним в бою, що відбудеться, коли він повернеться, як з ним розпілкуватися, а також як йому допомогти звернутися за оформленням документів, паперів, пільг, навіть влаштувати в садочок дитину. Інколи у військовослужбовця немає часу цим займатися. Тому такі групи вони покликані для того, щоб зібратися, зібрати потреби, кому що потребують, а потім звертатися до громад для того, щоб вони допомагали в цих питаннях. Ідею мені все-таки запропонувала керівниця громадської організації «Жіноча сила». І ми з нею разом мали декілька зустріч з закордонними представниками даної системи. Я також спілкувалася з інструкторами-іноземцями, які працюють у нас, і вони казали, що дуже важлива складова в плані інформативності і спільноти. Це підрозділ, це сім'я. Чим більше членів об'єднані, тим краще. Основа групи готовності – це взагалі мережа, де спочатку велика група, частіше всього це чати в месенджерах, де є майже всі члени родин підрозділу, починаючи з відділення, взводу, роти і далі. В кожній групі повинна бути відповідальна особа, яка входить до меншої групи, ну, наприклад, на рівні взводу. І для того, щоб потреби доходили до вищого керівництва, тобто цю інформацію треба передавати. Наприклад, не отримала УБД або отримала УБД без талонів. Ну, до якогось часу не видавалися талони разом з УБД. І раніше, ну, куди ти будеш звертатися? Ти не знаєш, куди звертатися. А так ти передаєш інформацію якби очільниці цієї групи, очільниця передає далі, комунікує з особою, з представником в військовій частині, а у військовій частині вже по структурі звертається чи то до фінансового відділу, чи то до строєвої, чи то до морально-психологічного забезпечення, зважаючи, яке питання виникло. Ну, якщо у УБД, то людина звернулася, мені передали інформацію, я звернулася до строєвої, і вони ще спустили цю інформацію, яким чином закрити це питання. Давайте скажемо так, це не звичайні цивільні особи, це люди, до яких повертаються військовослужбовці, це люди, які відпускають своїх рідних далі йти. Це люди, які інколи не розуміють, що відбувається. І Навіщо це потрібно? Для поінформованості. Людина, коли має інформацію і володіє станом, обстановкою, статусом, вона більш впевнена в своїх рухах. Тобто, наведу приклад, як у нас це починалося. Ми хотіли почати цю систему ще раніше, але нерозуміння, незнання не давало можливість зібрати всіх, непоінформованість. Ми зібрали дружини, виявилося, що 90% дружин не знають ні назву частини, не знають ні в якому підрозділі, не знають командира. Тобто, в разі чого вони не знають, куди звертатися. І перше, що було, що ми розказали, хто ми, яка є структура, до якої бригади ми відносимося, і потім за потребою повідомили контактні номери. Ну, тобто я дала свій номер, я дала номер психологів, до яких можна звертатися. І потім вже почалась робота по роз'ясненню етапів розгортання. Тобто перед розгортанням, під час, після, що очікувати. Розуміння дало можливість наладити контакт і в сім'ях. Стало менше питань, які виливалися в конфлікти. З чого почалося? Я створила Google форму, розіслала їх командирам. Командири розіслали своїм дружинам. Дружини вже на той час, так як ми більш-менш з одних і тих самих громад, тобто вони там 2, 3, 4 одна одну знали. І тобто ми сподівалися на сарафанне радіо. Чому? Тому що дану інформацію розповсюджувати в соціальних мережах, таких як Facebook або Instagram, не можна. Тому ми розіслали з тим, кого знали. Брали контакти у чоловіків, по можливості вони розсилали своїм дружинам. Ми зустрілися перший раз. Це було знайомство і це була розмова. Розмова про те, чому так, чому вони одні, що їм робити далі і взагалі, чому їх не розуміють. Виявилося, що дівчата, позбавлені якоїсь соціальної підтримки, уникають спілкування з іншими односельчанами чи сусідами із-за незручних питань. А твій де? А багато отримали? А чого ти там цього не робиш? Ну і подібне. І вони замикаються. Коли вони в такому колі, вони одна одні знають і вже навіть на вулиці розуміють, що вони як одна спільнота, у них є підтримка. Потім ми на наступну зустріч ми зустрілися, і ми вже вияснили, хто в яких групах є. Ми додали туди інших дівчат, І вже інформація йде так: є основна група, я кидаю в основну групу, а вони в ті групи, в яких є членами. Тобто рот, взводів, відділень. І таким чином збирається наступна зустріч. Тому ця група вважається відкритою. Тобто кожного разу, можливо, хтось буде новий. Закрита – це коли ти спілкуєшся тільки з одними людьми постійно. Як відбувається спілкування? Виникає проблема, ця проблема кидається в групу, і засобами спільними, не тільки моїми, вже навіть дружина дружині допомагає, кажучи, я знаю, я оформлювала, я була, я вмію. І багато запитів, дайте, будь ласка, телефон психолога. Не просто гарячої лінії, а саме телефон, до якого можна прийти і звернутися. І так в багатьох моментах. Будь-яка інформація – це завжди контроль. Тобто, якщо людина знає, вона може контролювати. Спочатку треба розуміти, розказати, що тренування, підготовка – це 90% часу, який займає військовослужбовця, і він повинен тут бути. Тобто раніше дружини не розуміли і члени родин, що він же тут, він же ж поряд, а чому він не вдома? Ми ж можемо там бути разом, а чому він повинен 24/7? Потрібно доносити інформацію про мобільні вогневі групи, про важливість охорони, про важливість тренувань. Як тільки дружина розуміє, що її чоловік робить тут, коли він не на бойових, вона по-іншому ставиться до цього. Інша комунікація, інші відносини в родині. Потім, коли йде підготовка, їм важливо давати якісь списки, що у вашого чоловіка должно бути. І вона вже теж включена в процес. Якщо людина зайнята, в неї менше часу на роздуми або накручування себе. Тобто радіо поганих думок вона робить тихіше. Тобто вона не накручує себе, а не накручує, не накручує, не накручує себе і не накручує чоловіка. Якщо військовослужбовець впевнений, що вдома все добре, то, звісно, його вся концентрація на виконання бойової задачі. Коли там, дуже важливо проводити ці зустрічі для того, щоб зрозуміти, що вони не одні, що є підтримка, і в разі чого вона може спочатку звернутися до цієї спільноти для вирішення цього питання, і тільки потім турбувати чоловіка. Ну, не може він там вирішити проблему з шинами або проблему з садочком. Тому на це і покликана ця спільнота, щоб закрити такі питання, коли людини немає тут, і допомогти дружині відчувати підтримку. Не тільки дружині, а мамі, сестрі, брату, батькові, всім, хто є членами родини. Тому ці зустрічі, вони структуровані такі. Спочатку це Рефлексія, тобто питання, де дівчата відкриваються. Дівчата або дружини, мами, і у нас навіть тато приходив. Виявляється, він навіть не знав ні позивного, ні командира, ні в якому підрозділі служить син. Ну, на жаль, так відбулося. Рефлексія покликана для того, щоб вивільнити всі зажаті емоції. Потім ми надаємо інформацію, якусь запитувану, і плануємо наступні зустрічі. Вже виходячи з планів, ми розуміємо, що дівчата потребують, що потрібно далі, які запити, до кого звертатися. І в процесі обговорення і виникають, і виявляються оці потреби, які ми потім закриваємо. Тому важливо спілкування і важливо мати точку доступу, що якщо що, я знаю, до кого звернутися. Тому, поки ця точка доступу я і ця маленька група ініціативних дружин військовослужбовців, які розповсюджують інформацію. Ми навіть створили таку базу даних, де ми скидуємо деякі пільги, де деякі реабілітаційні заходи проходять, де зустрічі. Я розповсюджую білети, наприклад, якщо це якийсь захід для дітей, я надаю їм от прям з рук в руки. І таким чином ми спілкуємося і підтримуємо одна одну під час очікування. Перед виходом обов'язково не боятися скласти весь пакет документів, які потребують. Мати довіреності на якісь справи, розуміти, які питання нагальні, які ні, які можна відкласти. Якимось чином все-таки розподілити бюджет, бо виплати не завжди постійні, знати, до кого звернутися за потреби, і мати людей, до кого ти можеш, тобто перепоручити від своїх якісь обов'язки іншим людям. Це потрібно. Потім виробити правила спілкування, коли ви на дистанції якійсь. Тобто вирішити, чи будете ви говорити дітям, як чином, коли ви будете виходити на зв'язок по можливості, які питання ви не будете обговорювати по телефону, поставити табу на те, щоб виясняти стосунки, навіть якщо хтось там щось не так зробив, і обов'язково спланувати відпочинок, мати плани на майбутнє. Це потрібно, дуже потрібно.
Перше, дружина повинна знати, де служить її чоловік. Вона повинна мати телефони командирів або побратимів. Вона повинна бути в якійсь групі, де, якщо немає якоїсь інформації, щоб загальна інформація йшла, що все добре, поїли, поспали, зуби почистили, шапку надягли. Це дуже важливо. Інформація у неї повинні бути гарячі лінії психологічної підтримки і соціальної. Вона повинна знати, у кожного в телефоні повинна бути ця гаряча лінія забита. Тому що коли тобі важко, тобі треба з кимось поговорити. Не завжди це людина, яку ти знаєш. Потрібно просто понити, і можна набрати цей номер телефону, трошки понити. Розвантаживши себе, ти знайдеш можливість підтримати військовослужбовця на виконанні. Тому і інформація про процеси. Тобто, чому він не відповідає, або чому я зараз почуваюся такою втомленою. Більше психоедукації. Читати про стани, розуміти себе і знати, як справлятися, мати ресурси на це, навіть просто дозволяти собі каву, навіть піти на прогулянку кудись. Важливо знати, що це тобі допомагає. Перша групу ми запросили на таку зустріч, декілька разів зустрічалися, вивчали їхні потреби, проводили психоедукаційні заходи, запрошували навіть аніматорів, щоб мами могли спокійно поспілкуватися, а дітей в цей час хтось розважав. І після повернення ми провели такий зріз, запитали у військовослужбовців. І виявилося, що розуміння ситуації у дружин змінило атмосферу в сім'ї. Вони по-іншому їх зустріли, вони розуміли процеси, які відбуваються, і реагували на них адекватно. І я вважаю, що це найкращий результат, коли ти знаєш фідбек з двох сторін. І дружина сказала, що легше чекати і легше зустрічати, так і чоловіки. Тому група готовності, вона не повинна бути однобока, тільки направлена на членів сім'ї. Також і військовослужбовцям треба проходити підготовку до зустрічі з родинами, розуміти, що вони теж чекали, розуміти, що відбувалося з їхніми психологічними процесами і як на це реагувати. Тобто це такий двостороння штука. Не можна сказати, що тільки працювати з сім'ями потрібно, з військовослужбовцями теж потрібно.
Ну, звісно, якщо ти думаєш про основну справу, твій фокус там. Як тільки ти відчуваєш, що щось не так вдома, то фокус розділяється. Наскільки буде ефективне виконання цієї задачі поставленої. Якщо ти періодично думаєш, що а чим же ж, а що ж вона буде там робити, а як же ж вона без мене? Тому, да, це дуже важливо. Ну, по-перше, ця система, група готовності сімей, покликана для того, щоб підготувати, щоб військовослужбовець, коли прийняв рішення, мав на кого опертися. І він знав, що в разі його відсутності і обмеження комунікації його родину захистять і підтримують. Це не тільки про психологію, це і фінансово, це і управлінські якісь речі. Ну і просто зателефонувати, спитати, чи все нормально. Тому я вважаю, що ця система повинна бути впроваджена в всіх підрозділах, абсолютно всіх. На рівні всіх основних служб. Давайте не забувати, що воюють не тільки чоловіки, а й дружини, і сім'ї. Вони повністю, це як частина війська, це як невід'ємна частина великого організму армії. Тому по інформованості всіх, що це важливо, надасть можливість створити алгоритми дії. Тому що в чому проблема? Коли ти запрошуєш когось, люди не знають про це. І вони просто не хочуть іти, тому що не розуміють навіщо. І якщо б з самого початку дана система була впроваджена в систему армії, тобто людина вже обізнана була, що є така служба, є такі люди, є такі збори, і він, військовослужбовець, сам би передавав цю інформацію своїм членам родини. І тобто вони вже знали, що це існує, і це дієво. І, звісно, багато питань виникають від довідок до виплат, і дружини не знають, до кого звертатися. І важливо, щоб всі служби розуміли, що ми покликані на службу, ми покликані для того, щоб допомагати всім, хто служить, і щоб все інше виконувалося належним чином. Тому важливо Щоб це була кооперація всіх зусиль. Щоб не тільки одна людина цим займалася, а при звертанні, щоб допомогти членам родини, весь підрозділ розумів, що це важливо. Отак от. Незнання. Люди не знають, що це, не розуміють, чи дійсно, навіщо це потрібно, навіщо збиратися, говорити. Мені ніхто ніколи нічого не допоможе. Тобто труднощі у вірі. Люди не вірять, що і держава, і соціум хоче допомогти. І спочатку треба переконати, прийти, потім переконати, що дайте, будь ласка, свої потреби. Ми не можемо задовольнити ті потреби, про які ми не знаємо. І виходить, що ти питаєш, що вам потрібно, нам нічого не потрібно. І тільки коли виникає якась кризова ситуація, до тебе вже звертаються. Тобто саме велика труднощ, що люди не можуть самі для себе вирішити, що їм потрібно. Все погано, а що саме назвати не можуть. Нас кинули, я сама, але чим допомогти? Та я з усім справлюся, не потрібно мені нічого. Труднощі в індивідуальному підході. Я повинна знати, що потрібно, щоб донести це до відповідної служби. Але мені потрібно почути це, і мені потрібно, щоб хтось це сказав. Тобто комунікація – це найголовніша труднощ. На рівні бригади, на жаль, поки це неможливо, тому що це треба робити. Таких посад немає штатних, і, по суті, це повинен займатися відділ морально-психологічного забезпечення, але у них критично багато роботи і малий штат. Тому виходить, що поки це як добровольча така ініціатива. Ми вже презентували даний проект на рівні бригади, на зібранні, і я думаю, що як тільки у нас будуть якісь результати більш оформлені, ми зможемо це розповсюджувати далі. Тому що це важливо. Важливо мати сайт, важливо мати ресурси, базу даних. Базу даних мається на увазі волонтерських, реабілітаційних центрів, психологічної підтримки. У нас дуже багато онлайн-ресурсів, але ще люди хочуть очну допомогу, тобто живе спілкування. Створення загальної бази, пільг, будь-яких фундацій, які допомагають. Це повинен бути величезний сайт, де буде окремо психологічна допомога, фінансова допомога, соціальна допомога, навіть навчання. Це повинні бути вони по громадах, щоб людина не тільки в підрозділ могла звернутися, а зрозуміло, що є групи, і ця інформація повинна бути доступною, зрозумілою і доступною. Ну і виділення коштів на це. Тому що багато потреб все-таки фінансового плану. Кожен військовослужбовець хоче допомогти саме своєму побратиму. І ми починали тут. Якщо ми зможемо показати гарні результати, це буде класно, якщо хтось перейме його. І будемо сподіватися, що це буде загальноукраїнська національна програма.